Крісло каталка туалет підходить і для душу, повністю алюмінієве з пластиком і резиною. G551. Так, що підніжка пластикова з алюмінію відкидна. Гальма фіксується на двох передніх колесах. Спинка пластикова, але з наліпкою, яка знімається, прорезиняна наліпка. Також сидіння відкидне, широке відро з ручкою і кришкою. Сидіння трансформується, знімається резинова накладка. Трансформується в туалет. Також швидко складається. Є фіксатори. Ось ви їх знімаєте з обох боків, тягнете за сидіння, і туалет складається. Так само і легко його розкласти. Розкладаєте і фіксуєте. Також дві моделі ще є. G540 туалет, простіша модель з м'яким сидінням і знімною кришкою. Є ще простіша модель металева із регулюванням висоти, з міцною кришкою і сидінням.